Ми засинаємо поруч із нею щовечора, притискаємося щокою, довіряємо їй усе. Подушка знає нас краще, ніж будь-хто. Вона чує, як ми дихаємо, пам'ятає наші сни, наші ночі без сну, наші сльози, коли ніхто не бачить. М'яка, тепла, знайома, вона здається найспокійнішим місцем у світі, але саме в цьому й криється небезпека. До речі, постав лайк, побачиш, скільки таких затишних убивць ховаються просто у твоїй спальні, поки ти спиш. Під її тканиною цілий невидимий світ. Подушки бувають різні – пухові, бамбукові, синтетичні, латексні, ортопедичні. Ми вибираємо форму, висоту, аромат, навіть колір наволочки, але не думаємо про головне, що живе всередині. Кожна ніч залишає у ній сліди. Частинки шкіри, волосся, краплі поту, залишки крему, пилок із вулиці. Усе це потроху накопичується, утворюючи середовище, в якому час перестає існувати. Під мікроскопом звична подушка перетворюється на пейзаж із чужої планети. Лабіринти волокон, серед яких повзають пилові кліщі, спори грибків і бактерії, що не сплять навіть тоді, коли ти засинаєш. Вони не шумлять, не кусаються, не подають ознак присутності, але щодня стають частиною твого дихання. Їх не видно, і саме тому ми спокійно занурюємо обличчя у тканину, вдихаємо тепло, шукаємо комфорт, не здогадуючись, що разом із повітрям вдихаємо частинку цього живого пилу. Подушка здається ніжною, майже турботливою. Вона приймає твоє обличчя, повторює форму голови, поглинає втому. Але час – її улюблений союзник. Що довше вона служить, то більше у ній накопичується історій, запахів, спогадів і того, що ти волів би не знати. Ми називаємо це затишком, але, можливо, це просто добре замаскована пастка для сну. Саме тут починається найцікавіше. Ми рідко замислюємось, що подушка, яка здається символом спокою, з часом перетворюється на справжній архів нашого життя. Кожна ніч залишає на ній новий шар – тонкий, майже невидимий, але живий. Наш піт, частинки шкіри, мікроскопічні рештки волосся, залишки косметики та пилу – усе це осідає між волокнами, утворюючи теплий і вологий простір, у якому бактерії почуваються краще, ніж ми на відпочинку.
Ми вважаємо, що чиста наволочка рятує, але вона лише ховає те, що вже оселилось глибше. Подушка стає чимось на кшталт тихого дому, у якому живуть сотні тисяч мікроскопічних мешканців, про яких ми навіть не здогадуємось. Найпопулярніші пухові подушки, ті самі, які здаються розкішними й дихаючими, з часом накопичують не лише пил, а й вологу. Пух і перо утримують її, створюючи умови, у яких з'являються грибки. Вони ростуть повільно, непомітно, але стабільно. І кожен подих, коли ти вмощуєшся зручніше, може містити мікроскопічні спори, що потрапляють у легені. Не критично, не смертельно, але досить, щоб твій ранок починався з відчуття закладеного носа чи легкого подразнення в горлі. Ми звинувачуємо кондиціонер або осінь, але, можливо, справа просто у подушці. Синтетичні подушки, здавалося б, безпечніші, їх легко прати, вони не вбирають запахи, але синтетика електризується, притягує пил і мікрочастинки, наче магніт. І коли ми перевертаємось уві сні, усе це піднімається в повітря, змішується з диханням, осідає на обличчі. А що, якщо я скажу, що частину цього повітря ти вдихаєш щоніч? Не страшно, але трохи огидно, правда? А тепер уяви подушку, якій кілька років. Вона здається знайомою, комфортною,
Улюбленою.
Ти не хочеш її міняти, бо вона підлаштувалась під тебе. Але під тебе підлаштувалося не лише наповнення, підлаштувались і ті, хто там живе. Їх мільйони, вони відчувають тепло твого тіла, ритм дихання, і це їх приваблює ще більше. Під мікроскопом вони рухаються між волокон, залишаючи після себе мікросліди, схожі на пісок. Усе це стає частиною того, на чому ти спиш. Бамбукові й ортопедичні подушки мають свої сюрпризи. Бамбук вбирає вологу, але не завжди встигає висихати, тому всередині накопичується затхлість, непомітна, але знайома. А ортопедичні, особливо з пінного матеріалу, з часом починають кришитися. Мікрочастинки цього матеріалу змішуються з пилом і потрапляють у повітря, яким ти дихаєш. Коли ти повертаєш голову, вони ледве відчутно шарудять усередині, ніби подушка дихає разом із тобою. Просто міняй подушку частіше, і цього вистачить, щоб уникнути половини цих історій. Дехто радить робити це раз на два роки, але більшість людей спить на одній і тій самій подушці п'ять, а то й десять років. За цей час вона встигає ввібрати в себе стільки, що на вагу стає важчою майже на третину. І все це не наповнювач, а те, що залишилось від нас. І саме тут починається найцікавіше. Бо щоночі ми засинаємо поруч із тим, що вже давно не просто тканина. Це пам'ять, архів, тиха присутність, що спостерігає за нами, поки ми спимо.
А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей досі вважають, що подушка – це просто шматок тканини з наповненням. Іноді мені здається, що подушка живе власним життям, дихає разом зі мною, коли я сплю, і стиха шепоче, коли я вже не чую. Удень вона здається звичайною, просто шматок тканини з наповненням. Але варто нахилитися ближче, і ти відчуєш запах часу, який нікуди не зникає. Суміш прального порошку, пилу, старого тепла і чогось важко впізнаваного, ніби спогад, який застряг між волокнами. Я якось розкрив стару подушку, просто з цікавості, щоб подивитись, що там усередині. І шкодую, що зробив це. З-під тканини піднялася хмара дрібного пилу, що виблискував у світлі, наче попіл після пожежі. І я раптом відчув, як повітря стало густішим, ніби наповнилось чимось живим. Пір'я або синтетика – різниці немає. Усе це, зрештою, перетворюється на спогад про людське тіло, що залишило свій слід. Під мікроскопом така подушка виглядає як цілий світ – химерний, рухливий, дивно красивий у своїй огидності. Серед волокон тягнуться тунелі, схожі на тріщини в землі, у яких повільно повзають прозорі створіння з тонкими лапками, що живляться тим, що колись було частиною нас. Коли бачиш це, стає дивно тихо всередині, бо розумієш, що поруч із тобою сплять не тільки сни, а й те, що від них залишилось. Ми вважаємо подушку безпечною, бо вона м'яка й тепла, але м'якість не означає чистоту. У пуховому наповненні роками затримується волога, у якій народжуються грибки, а в синтетичному – мікрочастинки пилу, що притягують запахи, немов магніт. Бамбукові волокна з часом темніють, ортопедична піна розсипається в дрібний пил. І все це ми вдихаємо щоніч, не думаючи про те, що спільне повітря буває живим. Іноді я думаю, що кожна подушка – це архів людського тепла, який не хоче зникати. Ми змінюємо наволочки, перемо тканину, намагаємось стерти минуле, але воно залишається глибше, ніж здається. Там, у товщі наповнення, залишаються
Наші сни, наші страхи, наші нічні подихи, які подушка тихо вбирає і зберігає.
Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей насправді розуміють, що сплять поруч не з тканиною, а зі своєю історією. Іноді, коли я кладу голову на подушку, мені здається, що вона трохи пульсує. Може, це просто биття мого серця передається через тканину. А може, вона дихає у відповідь, як будь-яка річ, яка бачить нас щодня і пам'ятає більше, ніж ми думаємо.
Відтоді я сприймаю сон не як відпочинок, а як коротку зустріч із тим, що ми залишаємо після себе. І щоночі ця зустріч повторюється без звуків, без рухів, без свідків. Подушка завжди поруч. Вона бачить нас такими, якими не бачить ніхто. Без макіяжу, без ролей, без контролю. Коли ми заплющуємо очі, вона приймає на себе наші сни, мов тиха сторожа, що ніколи не засинає. Ми довіряємо їй голову, найдорожче, що маємо, і навіть не замислюємо, що вона вбирає не лише тепло, а й усе, що ми не встигаємо відпустити вдень. Вона зберігає залишки страхів, думки, які ми не сказали, і спогади, що застрягли десь між серцем і диханням. З кожною ніччю вона стає важчою не лише фізично, а й емоційно, ніби накопичує вагу всіх наших безсонних хвилин. Подушка мовчить, але її тиша глибока. У ній відлунює все, що ми ховали від себе. І коли вранці ми прокидаємось, вона залишається такою ж теплою, як і завжди. Тільки трохи старішою, трохи мудрішою, трохи темнішою. Іноді мені здається, що вона знає більше, ніж я. Вона пам'ятає дні, коли я плакав, ночі, коли я не спав, сни, які ніколи не здійсняться. Вона чула шепіт, сміх, стогони, крики, молитви, усе, що народжується у темряві, коли ми думаємо, що нас ніхто
не слухає. І все це залишається там, під тканиною, серед волокон, у серці речі, яку ми вважаємо невинною.
Подушка здавалась безпечною, м'якою, звичною, домашньою. Але тепер ти знаєш, це лише здається. Бо навіть те, що створене для спокою, з часом стає сховищем того, від чого ми тікаємо. Як часто ти про це задумувався? Як давно ти міняв подушку, на якій спиш щоночі? І чи впевнений ти, що та м'якість, у яку занурюєшся, справді належить лише тобі? А тепер подивись на свою подушку. Вона лежить поруч, спокійна, ніби не причетна ні до чого. Але варто нахилитись ближче, і здається, що вона трохи дихає. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши, про яку річ розповісти наступною. Бо, можливо, наступна вбивця уже чекає на тебе просто в ліжку.